Ось так українські військові беруть росіян в полон, дотримуючись всіх конвенцій і навіть віддають босим і голодним окупантам свої харчі.
Зміна транспорту. Слава Україні!
Героям слава!
Майдан Незалежності, паляниця!
Бандера герой! Не бейте, покушать дайте, пожалуйста.
Сало їсти будете?
Будем.
Росіяни ж у лапках віддячують, розстрілюючи українських беззбройних військових впритул. Черговий такий випадок вже четвертий чи третій за цей рік трапився між селами Іванівське та Хромове Донецької області. На записі з камери дрона видно, як окупанти спершу наказують українським військовим вийти з окопу. Після цього ворог зібрав усіх українських бійців в одному місці. Відійшовши від них на декілька метрів, російські військові випустили по українських полонених автоматні черги. Окрім того, уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець додав, що три випадки, про які стало відомо публічно, далеко не єдині.
Такий розстріл – це воєнний злочин. Наразі нам також відомо, з якої військової частини російської армії військові, які нещодавно стратили українців.
Така поведінка окупантів в окопах вже давно не дивує, утім розстрілювати військових ЗСУ і не брати їх в полон буцімто тепер наказує військове керівництво.
Про випадки страт військовополонених з боку Російської Федерації нам відомо набагато більше, ніж публічно це показується.
Ба більше, навіть встановлює для чмобіків винагороду за взяті позиції та кількість розстріляних полонених. Про це повідомляє Станіслав Бунятов, доброволець 24-ї ОШБ «Айдар» з позивним «Осман», і розкрив просто так і шокуючі деталі.
У підарів наказ – всіх розстрілювати. Під Тернами за вихід на визначені позиції підарам дають 15 днів відпустки. Якщо далі зайдуть, то 30 днів. За відрізану голову нашого військового з відеопідтвердженням того, що це було наживо, 500 тисяч рублів.
Бунятов розповів про один із інцидентів під Ямполівкою на півночі, де під час нападу ворога велися запеклі бої за українські позиції. Командир ворожої сторони, прагнучи за будь-яку ціну витіснити українських військових, пообіцяв велику суму тому, хто принесе голову українського бійця з відеодоказом. За неофіційними даними, Росія утримує у полоні близько 28 тисяч цивільних громадян України, а серед військовополонених у РФ 90% проходять через тортури.